Хто сусідів файних має, того минуть біди. Бо найліпше в життю щастя – то файні сусіди. Я сусідів небагато маю, лише кілька. Із найближчих Янтось Проців, Пилипова Мілька, Мілька вмерла. Але сниться мені ще до неї. Мала очі, що бігали, як щітки в машині. А від Проціва зазнав я всілякого, люди, бо такого, як Янтошко, світ не видів, юде. Як із неба хижий яструб курник обсервує, так Янтосьо із кропиви за мною пантрує. Не пасує шлікувати чи дати пописку, бо не будеш з того мати ніякого зиску. Не поможе вклекнути й просити Янтошку. Дай принести з пилорами хоч тоненьку дошку. То що, годен з таким хлопом по-людському жити? Чекай, Хруню, я те зроблю. Бо що мав робити? Встав у досвіта, розпалив у кухні, патики з-під шопи ношу, а воду зі студні. Із комина, як з гуральні, густий дим валує, помічаю рух в кропиві. То Янтось пантрує. В шкляний бутиль двадцять літрів води наливаю, на гуральні в таких бутлях кислоту тримають. І десь так перед полуднем несу бутиль з хати за стодолу під черешню, щоб там закопати. Закопав, пішов до хати, відхилив фіранку, глиб Янтосьо із кропиви пре до свого ганку. Виджу, взяв новенький кашкет і чистішу блюзу, попри хлів пробрався, потім скочив кукурудзу, летить просто до сільради. І сміється тєто, бо запродати сусіда то для нього свято. Як не маєш, хлопе, серця, лети і не бійся. Він пішов, а за годину на подвір'ї трійця. Голова і участковий хлоп з твердого тіста. Третій при червоній папці, здохлий, певно, з міста. Я вискакую на ганок, прошу вас до хати. А де там? Ідуть за стодолу і кажуть копати. Але я скажу відверто для чесного люду, геть розкаль у бік відкинув і затявся. Не буду. Ні, то ні, той з міста мовив. Товаришу Проців, тут Янтошко як вродився. В робочій спецовці узяв розкаль, роздивився.
Поплював на руки і так взявся до роботи, як кугут до курки. Хопив бутиль перед себе, вещественний доказ, і несе його до хати, несе, як на показ. Сам світиться, думав бути при обіді спільнім, а голова йому в хаті: Янтошку, ви вільні. Тож голову Янтось знурив, як пес, і вийшов з хати, а ті троє коло бутля стали пробу брати. Я накраїв солонини, накришив салати і несміло, як злочинець, став посеред хати. Поки з папки участковий діставав папери, я промовив: три неділи, як нам бабця вмерли. А голова: не базікай, то даремна праця. Ось він, доказ вещественний. При чому тут бабця? А я став вар'ята грати. Почав лепетати, що не кваптесь, мовляв, пити, а дайте сказати. А де там з бутля наливають, хто скільки захоче, по гранчаку, випивають, витріщують очі, а я далі: пане Владо, вислухайте врешті, третій раз сказати хочу, що ми не тутешні, а там, звідки ми з'явились, як мерлого мили, то ту воду з небожчика де-небудь не лєли. Чи то було коло Рави, чи то коло Жовкви, то я вже не пам'ятаю. Би що так пожовкли? А ті троє вже не жовті, зелені, та й годі, як то легше змалювати, як хрін на городі. Витріщилися на мене, як свині на трини, я вже виджу, що їх, певно, тисне з середини. Я на силу встиг у дверях натиснути клямку, були б їх винесли. Скотилися з ганку і погнали за стодолу, не годен здогнати. Що там було, то не знаю, не буду брехати. Голова оклигав перший, бо він що завидів, їв і пив, і не питався, і ніці не бридів. Участковий і той з міста відсапнули трошка і пішли через кропиву просто до Янтошка. Там голова вкляв дурному і вичитав строго, що той слідство запровадив не на ту дорогу, та так кричав, аж давився, як худоба гризом. А нарешті розізлився і впалив го в писок.
Все, живемо з Янтошком в злагоді і мирі. Янтось викосив високу на межі кропиву, а як я спитав, для чого, то відповів сміло, а без неї пандрувати більше не кортіло. Став Янтось якийсь тихіший, хоч змарнів і висох, бо наш хлоп стає мудрішим, як дістане писок.